Мої вітання, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Чудові новинки уже на полицях. Дякую вам за огляд та приємного перегляду. Перша новинка – це ось така маленька красива вазочка з червоним бантиком за сто шістдесят дев'ять. Рослина штучна сто сорок дев'ять. Такий варіант у світлих тонах, є ще зелена. Дуже гарно виглядає. Ціна така сама. Декоративні гілочки до Нового року по сімдесят дев'ять. Три штуки. І ось такий набір за сімдесят дев'ять також. Цікава фоторамка на три фото. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ось така красива є п'ятнадцять на десять, сто сорок дев'ять з блискітками. Досить важка. тринадцять на вісімнадцять, сто сорок дев'ять, біла з чорним. Ключниця симпатично виглядає. Ціна двісті шістдесят дев'ять. І такий варіант двісті шістдесят дев'ять також. Коробка для косметики двісті сорок на два відділення. Декорація іграшка м'яка триста сорок гривень. Різдвяний пончик, ціна така сама. Декорація ялиночка п'ятдесят дев'ять. Така сто дев'ятнадцять з гілочкою золотистою та шишкою на дерев'яній підставці. сто дев'ятнадцять декорація м'яка. Дуже красиві свічки у двох кольорах біла та червона. По сто сорок дев'ять. Свічка ялинка сто дев'ятнадцять. Ведмедик сімдесят дев'ять. Декоративний віночок, дуже мені сподобався ось такий варіант з червоним за триста сорок гривень. Гарно виглядає, такий багатий. сто шістдесят дев'ять мінімалістичний і ось такий зелений, можна самому щось доклеїти. Ціна триста вісімдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять іграшка м'яка, сніговичок триста сорок гривень. Декор зимовий двісті дев'ятнадцять, світлі тони і червоні. Великий сніговик шістсот п'ятдесят дев'ять, ельф сто шістдесят дев'ять з золотистою шапочкою паєтки. Гілочка декоративна з шишками сто сорок дев'ять. Одна штука. Підсвічник для однієї свічки сто сорок дев'ять. Кульки скляні для напоїв з трубочкою по п'ятдесят дев'ять.
Набір посуду, чашка та блюдце двісті дев'ятнадцять, чашка та окуляри двісті тридцять дев'ять, коробки для зберігання, печива чи цукерок двісті шістдесят дев'ять з червоною шапочкою, триста вісімдесят дев'ять та триста сорок гривень. Декорація будиночки сто шістдесят дев'ять, коники сто шістдесят дев'ять також. Готовий декор, ваза з квітами. Ціна двісті дев'ятнадцять. Бантики велюрові по сто дев'ятнадцять, насичено червоний та бордовий. Багато чашок сто сорок дев'ять, грінч, такі простіші по сто дев'ятнадцять, кольорові з малюнками. Ця також сто сорок дев'ять, піднос металевий сто дев'ятнадцять. Набір рушників, упаковка дві штуки, котон шістсот гривень. Подушка декоративна двісті дев'ятнадцять. Ось така сумочка Грінч сорок дев'ять. Маленького розміру є ще більша. Подушка м'яка сорок на сорок, чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така сумка для покупок більшого розміру, червона за п'ятдесят дев'ять. Знижка на деякі осінні позиції до мінус п'ятдесят відсотків, сімдесят дев'ять баночка для зберігання, сто вісімдесят дев'ять кришка дерево, ось такі варіанти ще є, сто вісімдесят дев'ять, середня більша двісті дев'ятнадцять та найменша сто шістдесят дев'ять, банки металеві для цибулі двісті дев'ятнадцять, для часнику сто сорок дев'ять, чорна також двісті дев'ятнадцять. Серветка сімдесят дев'ять осіння, упаковка одна штука. Ставка під гаряче п'ятдесят дев'ять, доріжка п'ятдесят на сто п'ятдесят, поліестер двісті дев'ятнадцять, осіння, скатертина сто сорок на два, чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять, триста вісімдесят дев'ять, поліестер. Ємності скляні двісті шістдесят дев'ять, п'ять штук, кришки пластикові. двісті сорок ось така коробка з перегородками пластикова для зберігання у холодильнику, двісті дев'ятнадцять. Ось така маленька сто вісімдесят дев'ять, шістнадцять і сім на десять та шість. Ящик прозорий пластиковий для холодильника двісті сорок. Ємності три штуки триста вісімдесят дев'ять, є рельєфна і зі сніжинками. Ось такі для подачі тарілочки триста сорок гривень на дерев'яній підставці. Блюдо сто шістдесят дев'ять із золотистою окантовкою. Тарілка обідня з невеликими бортиками сто шістдесят дев'ять і салатник сто дев'ятнадцять. Це пластикова тарілка для подачі сто шістдесят дев'ять. Тарілка обідня скляна із золотистим обідком двісті дев'ятнадцять. Така по акції супова сорок дев'ять.
Скляна менажниця на три відділення двісті тридцять дев'ять. Глечик прозорий скляний для напоїв. Ціна сто вісімдесят, такі високі є. Всередині з декором бантики, бантики різного кольору двісті шістдесят дев'ять. двісті шістдесят дев'ять глечик янтарного відтінку. Чашка та глечик для напоїв двісті шістдесят дев'ять. Ось такий варіант. триста вісімдесят дев'ять, два кольори. Тарілка веселого Різдва, досить масивна, важка, двісті шістдесят дев'ять. Салатник з ялинками сто сорок дев'ять. Тарілочка з оленями сто шістдесят дев'ять. Такий варіант є двісті тридцять дев'ять. Набір дві чашки сто вісімдесят дев'ять. Чашечка йде з кришкою за двісті дев'ятнадцять. Привезли знову ось ці красиві годинники пісочні по сто шістдесят дев'ять. Минулого разу їх дуже швидко розібрали. Красота. Баночки скляні, кольорові, для зберігання є червона, кришка металева, сто дев'ятнадцять коштує менша, більшого розміру сто сорок дев'ять. Ось такі красиві ємності для зберігання з дерев'яною кришечкою сто вісімдесят дев'ять. Тарілочка декоративна двісті дев'ятнадцять. Підсвічники сто сорок дев'ять. Чашка та блюдце двісті дев'ятнадцять. Хатинка, підсвічник для свічки таблетки, ціна сто дев'ятнадцять, ще бувають такі зелені. Багато чашок, сто шістдесят дев'ять червона з оленем, така простенька за сімдесят дев'ять, великого об'єму сто шістдесят дев'ять, біла з червоними сердечками сто вісімдесят дев'ять. І ось така за сто шістдесят дев'ять. Ще мені сподобалась з золотистою ручкою, коштує сто сорок дев'ять. Тваринка сто вісімдесят дев'ять. Менажниця ялинка є червона і зелена. триста вісімдесят дев'ять на дерев'яній підставці. Такий набір ялиночок для подачі три штуки. триста вісімдесят дев'ять. З Сантою двісті шістдесят дев'ять. Цукерка сто шістдесят дев'ять. Пряник також сто шістдесят дев'ять. Дощечка для подачі двісті вісімдесят дев'ять. Для нарізки можна сто вісімдесят дев'ять. Така красива з гілочками. І на завершення ось така ялиночка за двісті дев'ятнадцять. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок!